Мир вам. Відкриємо Євангеліє. Перше соборне послання Павла, 5 глава, 4 вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, це віра наша. Сідайте. Знаєте, більшість людей бажають своїй дитині, своїм близьким, знайомим на свята, на дні народження, як правило, здоров'я, щастя. І більшість, мабуть, хочуть, щоб, знаєте, як то в кіно, от все було все найкраще, там робота, дружина, машина, не знаю, все саме лучше. Но, знаєте, в Біблії написано, Царство Боже береться зусиллям. Також в житті, щоб чогось досягнути, навіть той купити будинок, потрібно працювати на кошти. Для того, щоб мати хорошу роботу, треба або вчитися, або використовувати свої дари для того, щоб відкрити свій бізнес. Для того, щоб мати там дружину, чоловіка хорошого, потрібно також прилагати зусилля і бути таким, яким би ти хотів бачити втору половину. Тому що, знаєте, як в народі є поговорка, яке дибало, таке і здибало. Ну, дибало, якщо хто не знає значення цього слова, це незграбні повільні рухи. Тобто, якщо так ідеш туди-сюди, все падає вокруг тебе, і ти хочеш, щоб коло тебе йшла людина, яка дійсно твердо стоїть на ногах, тобі потрібно бути таким же самим. І віра в те, що ти можеш мати це, ти должен стремитися до цього. І я хочу, щоб відкрили книга Бут, 4 глава, з першого вірша. Тема сьогоднішньої проповіді – це перемога над собою. І знаєте, ось пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала, набула чоловіка від Господа. Проходить певний час, він виріс, і Бог промовляє до Каїна. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робиш, то підіймаєш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, і ти мусиш над ним панувати. Перше, що я хочу замітити, от я знову вернуся до того, що я прочитав, це перше послання Івана, що 5 глава, 4 вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце та перемога, що світ перемогла, віра наша. Другими словами, віра перемагає. Но не кожного віра. Біси теж вірують і трепещуть, як у Біблії написано, но їхня віра мертва. І в чому ж різниця? А різниця в тім, що чуть-чуть вище цей самий вірш, якщо ми прочитаємо, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. Кожен, хто народжений від Бога і вірує, той перемагає світ. Чому? Тому що от взять Каїна, до нього промовляє сам Бог. От ви скажіть, він вірує, що Бог є? Звичайно, вірує, сам Бог до нього говорить. Він не через когось, не через пророка, не через там, Біблію там, або через когось. Він напряму говорить до Каїна, що гріх лежить у твоїх дверях, но ти господствуй над ним. Бог попереджає Каїна про те, що він може согрішити. Тому що він знає думки Каїна. Но Каїн що? Він вірив в те, що Бог є, але він не пізнав Бога так, як би хотілося для Бога. І щоб він знав смисл і глибину Бога, Божої любові, Божого спасіння, Божої сущності. І він робить то, що він робить. Ми можемо прочитати далі, він вбиває свого брата Авеля. Він вбиває. І ви знаєте, от задатись вопрос, от чому Бог не предупредив Авеля? От Авель, тебе хоче вбити Каїн. Зроби щось, щоб ти там, ну, зберегти себе. Ілі навпаки, він може прямо в той час з'явитись там і зупинити його, схопивши за руку, так як він через ангелів своїх зупинив Авраама, коли він хотів принести в жертву сина. Но він цього не зробив. Тому що Бог, він розуміє, якщо зупинити цей раз, інший все одно буде такий. І для Бога важливо іскоренити гріх изнутри, убрати сам корінь цього гріха, зла. І він розуміє, якщо людина дивиться на життя тимчасово, та, що не вірить в Бога, вона думає, от я проживу цих 40, 50, 80 років, кому скільки дано, ну і все, на це моє життя остановилося. Но для Бога це вічність. І він розуміє, що якщо Авель навіть зараз і умре фізично, він буде жити духовно. Но Каїн, він вмре фізично і духовно. І він його попереджає. І ми в 5 главі, коли читаємо родослов'я Адама, Каїна вже в родослов'ї немає.
Хоча в перших віршах написано, що пізнав Адам Єву жінку, і вона сказала, набула я чоловіка від Господа. Він втрачає своє спасіння тим, що не слухає Бога. І аналогічна ситуація ми можемо побачити в Новому Заповіті, коли остання вечеря, і Ісус говорить, серед нас є той, хто мене продасть. І Він вказує, кому я подам кусок, той мене продасть. Знову та сама ситуація. Він не говорить до Іуди, слухай, ми зараз ось тут з братами як соберемося, тобі тут лекцію прочитаємо, щоб ти покаявся. Він розуміє, що його серце далеко від істини. І він говорить до Іуди, що маєш робити, іди і роби. Другими словами, він говорить, іди, продай мене, і зараз прийдуть за мною, і вони мене вб'ють. Він не зупиняє його, він не зупиняє то зло. Бог не зупиняє. Це була перша і остання жертва, остання, яка перемогла смерть. І він розуміє, що для Бога важливо серце людини. Тому що якщо буде серце стрімитися до Бога, то і людина буде принадлежати Богу. І в книгі Притч, Приповістей Соломонові, 4 глава, 23 вірш. Над усе, що лише стережеться, це серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь від себе лукавство уст і віддали від себе крутійство губ. І нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівнюй, і стануть міцні всі дороги твої. Не поступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Тому що над усе, на російській мові, из усего хранимого храни сердце свое, потому что из него источники жизни. Тобто, коли ми не допускаємо в своїх думках даже намека на гріх, коли ми його рубаємо корінь, тоді не буде й плода. Тому що коли ми зразу думаємо, потім говоримо. А в Біблії написано, що із плодов уст чоловіка наповняється чрево його, смерть і жизнь во власти язика. Тобто ми зразу думаємо, потім говоримо, потім робимо. І тому для Бога важливо, щоб ми змінили свої думки в корні. Не просто діла.
В чому і відрізняється релігія від живої віри? Релігія думає, от я зробив певні ритуали, там, ну не знаю, посвятив, похрестив, похоронив, правильно, запечатав, там, вербу приніс додому, святу воду, там ще щось зробив, і я вже спасений. Ні. Для Бога не це важливо, це релігія. Тому що він, навіть говорячи з тими священниками, які жили в ті часи, він говорить, ви сини дьявола. Тому що ви надієтесь на свої діла, а ми повинні надіятися на Бога. Для Бога важливо серце ваше, щоб воно було віддане, і думки ваші були віддані Йому. І в Євангелії від Луки написано, що це 6 глава, 43 вірша. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Бо кожне дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіги із терлини і виноградного ж плоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці, це серце свого, добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять вуста. Другими словами, як ми читали, що хто пізнав Бога, той вірою перемагає світ. Хто пізнав серце, хто знає Його, як свого Господа і Спасителя. І бо добра людина із доброї скарбниці добре виносить. Тому що тут уже як ген, от дерево воно ось мертве, ось росте дерево, да. Ну якщо її ген запрограмірований, там, ну, родить просто сімено якесь, воно ніколи не родить яблука. А якщо там амброзія запрограмірована там пильцю мікроскопічну, вона буде її родити. Також і християни, якщо вони віруючі люди, якщо в них серце запрограміровано Слово Боже, воно буде давати свій плід в тих обставинах, в які вони попадають в життєвих трудностях тяжких. Да, в кожного є свої певні трудності, в когось там зависимость алкоголя, сигарет, там блуд, скандали, всякі різні такі, що гріхи, які ми можемо знати і не знати, но знає це Бог. І також я хочу прочитати, що бо всі, хто, це послання до римлянам, 8 глава, 5 вірш, бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне. Що значить за тілом ходити? Тобто ми знаємо, що за тілом це то, що хоче наше тіло. Ну, другими словами, як деякі люди можуть говорити, бери від життя все, тому що воно все одно закінчиться.
От ті ходять за тілом. Як колись мені однокласник казав: та слухай, бери від життя все, їж, пий, гуляй, воно я прийшов, там жінку вокруг хати поганяв пару раз і нормально. Ну, знаєте, тоді життя геть по-другому. По-другому ти це все приймаєш і маєш тоді не благословіння, а прокляття. Бо ті, хто ходять за тілом, думають про тілесне, як би де випити, закусити, заробити. А хто духом, про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка тілесна ворожнеча на Бога, бо не на користь законові Божому, та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, а в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли хто не має Христового Духа, то не віри батьківської. Ні, звісно. А хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч і тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, і оживить смертні тіла ваші через Святого Духа, що живе у вас. Тому то, браття, ми не боржники ж тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тіло, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, бажання, пожадливості, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо ті, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Хто чує голос Духа Святого і використовується для свого блага. І в посланні до Колосянам 3 глави записано, що коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, що сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не те, про що на землі. Якраз і наша віра заключається в тому, що якщо ми воскресли, ми думаємо про те, що вгорі. І це нас оберігає від гріха. Я хочу вернутися назад, щоб прочитати це послання Івана перше. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, це віра наша. Що заставляє людину Гріши. Недовіра Бога. Ти думаєш, ну це не завжди правильно, не завжди, може Бога і немає, ну так. І робиш, що робиш. Ну коли ти впевнений на всі сто, що Бог є, і ти знаєш, що Бог бажає тобі саме найкращого, і навіть якщо це буде тобі не на користь для тіла, тому що не завжди у віруючого таке життя, знаєте, ярке, насищене, багате. От самий простий приклад – це життя Ісуса Христа. А Ісус Христос сказав, ви будете моїми учениками, то, що я маю, то і ви будете мати страждання за віру. Но страждання за віру – це одне, тому що за цим стоїть життя вічне. А страждання через гріхи – це коли, знаєте, от согрішив, і ти маєш плід своїх вуст, поступків, за цим стоїть смерть. Це вже зовсім інше. І якраз і говориться, коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться ж Христос, наше життя з'явиться з Ним у славі. І ви. І ви будете мати тверду впевненість в тому, що Бог дійсно живий. І що дійсно, якщо ви вірите, що в кип'ячену воду, якщо ви руку впхнете, ви попечетеся, ви її ніколи туди не впхнете. От це і є віра. І коли ви будете вірити на всі сто, що Бог дійсно живий, ви не будете грішити і будете шукати Бога. Тому що ви розумієте, це те саме, що впхати в кип'яток руку, згрішивши перед Богом. І також я хочу прочитати, коли Євангелія від Іоанна, коли ученики були коло нього, Ісус говорить, ну, це 8 глава, 31 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони ж відказали йому: Авраамів ми рід, і нічим невільниками не були ніколи. Це про те, що я говорив, що вони вже говорять, що ми Авраамовий рід, ми принадлежимо до батьківської віри, і ми ніколи не були рабами, а ти говориш, що ми станемо вільні. А Ісус відповідає їм: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І без разниці, до якого ти належиш, там, іудей чи іудин, і якого коліна Ізраїлю ти принадлежиш, ти раб гріха. А Той раб, і 35 вірш. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли ж син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Тобто, без правди, що є правда? Правда – це і Слово Боже. Без знання Біблії ми не можемо знати правди. Без правди ми не можемо знати свободи, мати свободу. І якщо хтось не знає Біблії, ні разу її не прочитав і не знає, де і що, то взагалі говорити про те, що він якоїсь віри, це абсурд. Тому що він навіть слова не знає, а Ісус говорить, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. І коли ж Син, отже, зробить вас вільними, тоді справді ви будете вільні. І в цьому і є і різниця між віруючими. Той, хто перемагає світ своєю вірою, вірою в те, що Боже Слово живе для нього, діє, і воно гостріше меча обоюдоострого, і воно діє в його житті. І на останок я хочу прочитати, це перша соборна, ні, вибачаю, це книга Об'явлення, 3 глави, 5 вірш. А переможець, хто себе переміг, зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь. Помолимось. Ми вдячні за милість, Твою, любов до нас, за те, що Ти даруєш нам життя в Ісусі Христі, і за те, що ми маємо надію на Тебе, тому що наше життя не короткочасне, тут не ограничується цими роками на землі, але ми маємо надію і віримо, що Ти з нами до скончання віка. Незалежно від того, що відбувається вокруг, Ти бережеш і благословляєш нас. І благослови кожного, хто знаходиться на цьому місці, благослови кожного, у кого є якісь трудності. Ти знаєш кожного думки і серце. Ти направ на стезю правди і благослови кожного. І хай тобі за все слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.